Вітаю вас на ютуб-каналі f1UA League. Як завжди, 10 питань до симрейсерів нашої ліги, та й не тільки. І сьогодні до нас завітав пілот 9-го сезону, який виступає за команду Williams, це Святослав Кузнєцов. Вітаємо тебе, Святослав.
Всім привіт. Всім привіт. Вітаю, Ігор.
Як завжди, по традиції, нульове питання для тебе. Розкажи нам, будь ласка, як ти вперше дізнався про F1UA League?
Я їжджу в F1UA League ще з першого сезону, коли Костя Таучелов на Фейсбуці шукав людей під час ковіду. І якраз, в принципі, не було чого робити. Думаю, покатаюсь. Я, в принципі, дуже давно катаюсь в режимі з ботами, а тут з людьми прикольно перевірити свій рівень. Тоді це дуже виглядало примітивно, можна так сказати. Підключені навушники по проводу, геймпад посередині кімнати. Це все було на такому ще початковому стані. Звичайно, вже не так, як зараз.
Угу. Тобто до F1UA League ти більше часу витрачав на те, щоб кататись з ботами, і в тебе взагалі не було ніякого experience у інших лігах, наприклад?
Ні, взагалі не було, да. Взагалі тільки з ботами їздив. В принципі, в грі там особливо якихось нативних ліг не було. Це треба було когось знайти, з ким катати постійно. У мене якось не було таких знайомих, які постійно грали онлайн.
А взагалі навіть з ботами, з якої формули ти розпочав грати?
Ну, я взагалі починав грати ще в F1 Challenge і в Grand Prix 4 Джефа Кремонда. Ну, а так, коли F1 2010 вийшла перша, здається, вона 10-та була, от, в принципі, з неї і почав тоді активно грати. На той момент це було революційно.
А ось скажи, хто або що мали найбільший вплив на твій потяг до Формули 1?
Я Формулу 1 дивлюсь досить давно, з кінця 90-х. На телевізорі дивився деякі гонки і з 97-го, 8-го почав болівати за Макларен, за Хаккінена. Якраз здавалося, що Шумахер вигравав все і вся. Мені завжди якось симпатизувало більше вболівати не за тих, хто все виграє, а за андердогів. Ну і, звичайно, аварії, які в кінці там 90-х, це були дуже яскраві моменти, як, ну, будучи малим, мабуть, найбільше саме аварії спочатку викликали найбільше подив, а потім десь пізніше починаєш розуміти складність формули і стратегічні нюанси, і кваліфікацію тощо.
А у часи перемог та, так би мовити, домінації Шумахера, за якого пілота або пілотів ти вболівав?
Я за Макларен вболівав, в принципі, весь час. Коли Хаккінен пішов, то я переключився вболівати за Кімі і досить довго вболівав за Кімі, поки він намагався боротися з Шумі.
З усіх пілотів Формули 1 минулого та сьогодення, хто викликає у тебе захоплення?
Щоб когось одного вибрати, досить складно, бо, звичайно, ну, є як кумири дитинства, типу Хаккінена, який опинився в тому місці, да, в той час, але сказати, щоб зараз можна було говорити про конкретну особистість, яка викликає захоплення, мабуть, такого немає. Мене більше зараз захоплює Формула 1 більше як бізнес і спосіб організації процесів, да? Тобто це як те, як команди взаємодіють з болідами, з процесом розробки цих болідів, скільки під час вікенду всі бізнес-процеси налаштовані як швейцарський годинник, що коли пітстоп проходить не по плану, не за 2 секунди, а за 5, ми всі такі: о, вау, це така помилка. Це, мені здається, рівень, до якого багатьом бізнесам по частині там автоматизації бізнес-процесів треба завжди якби до такого рівня йти.
Тобто наразі тебе формула майже не цікавить як технологічний вид спорту, чи...
А я б не сказав, що мене просто захоплюють зараз в Формулі 1 якісь особистості конкретні. Да? Тобто так, є Макс Ферстаппен, так, є там Льюіс, вони мають кожен свої переваги, і я розумію, чому хтось може за них вболівати. Але мені особисто, наприклад, ні один, ні другий по, умовно, якимось персональним якостям не дуже імпонують. Тому мені складно вболівати зараз за якихось там пілотів, навіть з того ж Макларену, за який я все продовжую вболівати, але складно вболівати за якісь особистості конкретні, бо не можу сказати, що їх персональні якості дуже резонують з моїми цінностями. Тому більше спостерігаю за формулою як за командним видом спорту, в першу чергу.
Угу. Добре, дякую. Ну і перейдемо на декілька питань. Більш стосуються тих моментів, які є у нашому повсякденні. Скажи, будь ласка, Святослав, що дає тобі енергію рухатися далі, коли твої сили закінчуються і почуття втоми починає брати гору?
Ну, я думаю, я тут буду достатньо банальним, як людина, у якої є дитина, то в першу чергу мій син. Навіть коли важко і емоційно, і фізично, то, звичайно, час, проведений з дитиною, він завжди допомагає відновитися.
Уяви, що ти змушений виконувати якийсь час рутинну роботу. Що ти зробиш для того, щоб не втратити мотивацію та інтерес?
Взагалі, в мене досить часто виникають в професійному житті такі моменти, і я завжди намагаюсь поставити собі якийсь челендж, зробити це ефективніше. І зараз там завжди інтернам, з якими я працюю, я їм завжди ставлю вибір, який вони самі можуть зробити.
Або ти будеш робити, умовно, цю задачку 10 годин, зробиш повторення одного і того ж, або ти придумаєш, як це автоматизувати. Витратиш ті самі 10 годин, але вийдеш з цього процесу зі скілом якимось новим. Для себе я теж десь намагаюсь розуміти перше, що можна вийти з якимось новим результатом з цієї задачі, але іноді навіть скіл робити цю рутинну задачу і не втомлюватись, це теж, знаєш, як отримувати задоволення від процесу, а не від результату. Ми ж коли катаємо 100 кіл в Монако, ми ж не хочемо приїхати першими. Це зрозуміло, що всі хочуть приїхати першим, але частина насолоди, мені здається, в тому, що ти в якийсь момент входиш в відчуття того, що ти просто можеш безкінечно їхати оце Монако, і вже кожне само коло, як ти знаходишся на трасі, воно вже надає певне задоволення. Тому навчитись входити в такий стан, коли ти кайфуєш від процесу, навіть якщо це рутинна робота, це дуже важливо, щоб підтримувати достатній рівень мотивації в житті.
Ну так, цікава насправді думка і дуже корисна, я б сказав, але мені здається, що це важко, коли ти береш таку рутину і намагаєшся навіть цю рутину перевернути у якийсь інтерес. Так, ну і скажи, будь ласка, чи часто ти взагалі чуєш критику у свою адресу у повсякденному житті або, мабуть, у роботі?
Мабуть, не дуже часто, а хотілося б частіше. По-перше, я не дуже добре справляюсь з критикою в цілому. Чим частіше ти стикаєшся з якимись проблемними для себе моментами, тим швидше ти можеш навчитися з ними працювати. Дійсно, хотілося б, може, іноді кращий, навіть в роботі якийсь там кращий фідбек, більше розуміти, де можна ставати краще. Поки що, да, в мене якийсь такий етап в житті, де я не дуже часто отримую критику. Починаю навпаки бути менш впевнений у собі, починаєш сумніватися, починаєш критикувати сам себе, коли немає зовнішньої критики.
Тобто ти вважаєш, що хотів би більше фідбеку заради того, щоб прокачатись у цьому плані, щоб краще сприймати критику, так?
Да. Я абсолютно вважаю, що критика – це дуже корисна річ для будь-якої людини. Вона дає можливість зрозуміти якісь свої слабкі сторони і над чим потрібно працювати.
Уяви, що ти маєш один день на рік, який ти можеш без зайвих турбот ззовні повністю присвятити собі. Опиши такий день.
Я би, мабуть, прокинувся зранку, поїхав кудись в місто поснідати, потім взяв би велосипед і години на 3-4 покатався б на велосипеді по якимось новим для себе місцям, бо мені завжди цієї можливості не вистачає. Другу половину дня я, можливо, б спробував нічого не робити. Іноді це теж дуже корисно. Ну, банально там почитати якусь книжку, подивитись якийсь серіал і не думати про зовнішні якісь речі, які потрібно робити кожного дня.
А взагалі, як часто ти читаєш книжки? Чи є в тебе настільки багато вільного часу, щоб приділяти достатньо уваги цьому?
В принципі, намагаюсь читати, ну, в основному це поки що, на жаль, такий професійний контент. Я мало читаю художньої літератури в останні пару років, хотілося б більше. Мабуть, і емоційного зараз простору немає, щоб нові історії сприймати. Де і часу зараз об'єктивно на великі якісь книжки, які розважають, чесно кажучи, не дуже багато.
Угу. А що ти взагалі ось таке останнє читав? Неважливо, чи це художня література, чи щось інше.
Я зараз останнє читав книжку, називається «Пурпурний колір», про афроамериканців в Америці початку ХХ століття. Дозволяє все ж таки в якийсь інший контекст зануритись і зрозуміти, що насправді не так давно життя дуже багатьох людей виглядало просто жахливо. Ну і нещодавно перечитував класичну книжку по управлінню проектами Тома Демарко, називається «Дедлайн». У формі художньої історії розказані базові принципи управління проектами.
Угу. Так, дякую. Повернемось до Формули 1.
Давай.
Ти до цього казав, що ти не так сильно вболіваєш за пілотів, тебе більше цікавить формула як бізнес. А ось з мого боку, за останні, мабуть, десь рік-півтора я почав замислюватись у тому плані, що насправді мені було б дуже цікаво, якщо б Формула 1 була дійсно командним видом спорту. У команді є два пілоти, і дуже часто ми бачимо, що є формально другий пілот, який повільніший, який має, можливо, не такий чудовий болід, як перший пілот, але його амбіції не дозволяють бути йому командним гравцем. І ось що взагалі потрібно для того, щоб другий пілот команди став справжнім командним гравцем?
Я не думаю, що це можливо, тому що, да, це було б реально прикольно і це не виглядало б дивно, якщо б воно дійсно так працювало. Тому що, наприклад, в тому ж велоспорті це чудово працює і ніхто не розказує, що чому це там вони влаштовують командну тактику. Справа в тому, що, мені здається, персоналії пілотів, вони настільки загартовані в індивідуалізм з самого дитинства, що коли вони приходять в Формулу 1, їм дуже важко бути таким командним гравцем, який, наприклад, буде ініціювати, да, тактичні схеми, які зроблять краще для напарника. Бо в Формулі 1 завжди ти все одно пілотом думаєш про себе. Навіть як Перес в 21-му році, у нього просто не було шансів боротися за чемпіонство. Тому він і робив ті речі, які він робив для допомоги Максу, очікуванням вигоди в подальшій, да, що потім, наприклад, на 22-му році, може Перес буде боротися за чемпіонство і Макс йому допоможе. Але їх не виховують командними гравцями, тому Було б дуже дивно очікувати, що в один момент ця сутність характеру людини зміниться і він стане Рубенсом Барікелло. Ну, це швидше виключення з правил. Я думаю, що умовно пілоти можуть погодитись робити якісь командні задуми тоді, коли їм, ну, в принципі, особливо начхати на свої індивідуальні якісь здобутки. Ну, як Кімі в кінці Феррарі. Для нього це хобі. Тому він міг собі дозволити трошки в цьому плані бути гнучкішим. Пам'ятаєш, да, цю відому фразу Рассела в Угорщині, коли він сказав пріоритизувати Латіфі під час пітстопу, щоб Латіфі набрав більше очок. Ми ж всі розуміємо, що Рассел впевнений, що він краще за всіх їздить. Та фраза, вона так само була зроблена з вигодою. Тото Вольф побачить, який він командний гравець, і врахує це при підписанні контракту на наступний рік. А потім виявляється, що він, ну, ми всі розуміємо, що Рассел не командний гравець.
Власних амбіцій забагато в нього, так?
Да, він впевнений, що так само швидкий, як і Льюіс. І він при кожній можливості намагається це показати.
Але, мабуть, Мерси все ж таки не хотять повтору, не пам'ятаю, чи Іспанії 16-го року, так, чи
Так, Іспанія 16-го, да.
коли Росберг та Хемільтон вибули з гонки тоді, вже на першому секторі першого кола. Ну, взагалі, для себе ось я підчерпнув, так би мовити, з нашої розмови. Ти кажеш про бізнес, і дійсно, я так думаю, що коли я чую від керівників команди, що там, ну, ми командно працюємо, це ж фраза теж стосується бізнесу, так? Це ж медійна частина Формули 1, тому їм з точки зору того ж бізнесу, їм вигідно це казати, що ми ось командні гравці, хоча на трасі буває зовсім інше. Ну, от якось так. Ну і є ще восьме питання, яке дійсно витікає з сьомого. І скажи, будь ласка, Святослав, чого, на твою думку, наразі не вистачає сучасній Формулі 1?
Сучасній Формулі 1 не вистачає спортивної складової. Як би це, мабуть, трошки дивно не звучало, але останні нововведення, які спрямовані на покращення шоу, з точки зору навколо самого рейсингу, вони якби все прикольно, красиво виглядає. Але той же Вегас, він був прикольний в першу чергу, тому що там гонка вийшла дуже цікава. Спортивної складової, де ми постійно маємо боротьбу багатьох команд, багатьох болідів за чемпіонство, де багато пілотів претендують на перемогу і претендують на чемпіонство впродовж року, оцього дійсно, мені здається, достатньо довго вже не вистачає. Тобто, коли останнє претендувало, наприклад, троє пілотів на чемпіонство, здається, в 10-му році, в 2010 році Алонсо, Хемільтон, Веббер
Та Себастьян, так.
і Себастьян. Да, 4 пілоти могли бути в останній гонці чемпіоном. З тих пір ми маємо або дострокове чемпіонство, або чемпіонство між двома пілотами розігране. Класична зараз проблема Формули 1, вона полягає в positive і negative feedback loop, те, що називається. Тобто багатші стають багатіші, бідні стають бідніші. Команди, які їдуть швидше, вони продовжують їхати все швидше і швидше, вони набирають кращих інженерів, вони отримують більші призові. І тільки останні роки починаються роки, які роблять покращення цієї ситуації, наприклад, з аеродинамічною там трубою, де у лідера менше можливостей покращувати свій болід. Але, як бачите, це не заважає Red Bull бути весь сезон найкращими, бо все ж таки інженери, вони все одно мають найкращих.
Бачимо, яка домінація від, наприклад, яка була у Red Bull останні 2 роки, 23-22, потім до цього ще й Mercedes, які теж домінували. Але от що ось таке потрібно зробити, щоб хоча б трішечки там на 5-10% дійти до цього балансу? От що? Якісь обмеження може вводити чи що?
В першу чергу, мабуть, нова гума. Те, що зараз відбувається останні роки, це змагання гуми. Це змагання болідів, які можуть краще гуму берегти або тримати її в потрібній температурі. Дуже хочеться, щоб пілоти могли їхати як в Катарі, вони могли їхати весь сезон, атакувати на 100% і не боятися, що гума розсипеться, перегріється і так далі.
Ти кажеш про гуму, і дійсно я згадав, що були такі часи, коли був не один монополіст, постачальник гуми, як зараз Pirelli, а було їх декілька, там Bridgestone, який там ще Goodyear.
Мішлен.
Так, Мішлен ще був. Можливо, у цьому ще й була якась частина секрету того, що в нас була боротьба на трасі. Можливо, і через це.
Да, ну, це теж може, ну, зараз важко очікувати декількох виробників гуми, але принаймні Pirelli ставлять таку задачу, щоб вони робили таку гуму, яку вони роблять зараз, і вони бояться робити крок вправо, крок вліво, бо це небезпечно для їх іміджу зараз.
Якщо ти, наприклад, ось приймаєш там участь у якомусь івенті, там неважливо, це перегони у F1 League, або це якийсь офлайн, там у Києві, мабуть, івент, там велоспорт, наприклад, там фановий заїзд, то скажи, ось у такому випадку для тебе що важливіше, перемога чи все ж таки участь?
Перемога. Звичайно, перемога. Але тут давайте визначимо, що таке перемога. Бо перемогти Володимира Федя зараз, наприклад, дуже важко. І ми розуміємо, що це не може статись за одну гонку чи за дві гонки. Приїхати першим і перемогти в той момент, коли, наприклад, Феді розбився, для мене це не перемога. Це ти просто більш вдало проїхав. Перемога – це, мабуть, максимально добре реалізувати свій потенціал в цей конкретний момент. Тобто проїхати краще, ніж ти міг проїхати вчора.
Ну, тобто для тебе, можна сказати, перемога – це коли ти прогресуєш в деяких своїх показниках.
Да, да.
Ну і останнє, вже 10-те традиційне питання, яке ми задаємо усім, хто приходить до нас. Розкажи, будь ласка, про найкращу пораду у своєму житті, яка принесла тобі хороші результати.
Найкраща порада в моєму житті. Це прям всім задають таке питання, да, класичне?
Так, це однакове питання для всіх. Ну ось, наприклад, Костянтин Таучилов та Максим Русов зійшлись у тому, що це була, мабуть, скоріш не порада, а життєвий досвід, що треба більш слухати себе. Володимир Федь пішов більше до гілки формули, в тому числі сімрейсингу. Він сказав, що найкраща порада була це вимкнути traction control.
<laughs>
Віталій Кулик, який теж у нас був, сказав, що найкраща порада, він вважає, це вчитись. Треба постійно чомусь вчитись.
Ну, я пам'ятаю, ще на старті своєї кар'єри в мене був керівник, коли ми говорили про кар'єрні перспективи, він мені порадив завжди думати про дві речі. Коли ти змінюєш роботу, ти маєш бути впевненим, що в тебе буде більше відповідальності і в тебе буде більше грошей. Досить довго це була корисна порада для мене. Я добре це тримав в голові, коли приймав якісь рішення в житті. І, звичайно, 10 років назад така перспектива, вона була дуже доречною. Зараз я вже трошки по-іншому дивлюсь на мотиваторів в житті і розумію, що є багато інших моментів в професійному житті, на які треба звертати увагу, але тоді це була розмова, яка досить надовго мені допомогла приймати правильні рішення в кар'єрі.
Чудова, чудова відповідь. Дякую тобі, Святослав. Та й взагалі дякую за те, що виділив свій час та взяв участь у нашій рубриці. І, як кажуть, до зустрічі на трасі.
Дякую, Ігор, що запросив. До зустрічі на трасі.